Всім доброго дня. Починаю свій влог з епіцентра. Тут полили квіточки, вони всі такі зелені, яскраві, свіженькі. Гарненько. Горшочки. Іду вибрати мох. Мені треба такий, ні, не мох, кокосовий субстракт. Таку чіпси теж треба взяти. О, оце і оце на 100 гривень якраз візьму. Я приїхала чисто відпочити. У мене сьогодні лайтовий день. Клієнтка відмінилась одна, я мала дівчинку заплітати, а друга аж на 5 вечора. То приїхала в Епік, зараз візьму оце і оце і ще пройдусь. Розпакувала, не так його й багато. Оцей гарненький, в мене нема такого. Це для блондиночок, наче два однакових, але два різних. Цей більш такий пшеничний, цей світленький, цей гарненький, але він у мене є. Кажись. Але нічого. Оцей коричневий нічого такий, знаєте, цікавий. Все, пішла розвішувати. Доброго раночку, 8:22. Відпустила дівчинку, ремонтувала їй пару нігтиків. Зараз, що зараз? Зараз я трошки намагаюсь прибрати. Може і не видно, але оце все пилюка. Бачите, оце все просто треба мити. Кругом пилюка, зараз за можливістю все вимию. Вимию підлогу, стане легше. Мені взагалі подобається вимити підлогу холодною водичкою. І вимити, знаєте, так начисто-начисто, так, щоб аж босичком ходити. Так приємно ногам. Але потім воно сохне, випарюється і жарко стає. Все, я прибираю. Я так вимила підлогу, що зараз з задоволенням ходжу босиком. Так приємненько, але це ненадовго, тому що ну, зараз перша клієнтка, пиляка і все. А ще вимила орхідеї. Бачите, оцю орхочку хочу виставити на продажу. Це мідовий щербет, такий букетний варіант, можливо, на подарунок комусь буде. Зараз в Інстаграм виставлю. В Інстаграм я частенько викладаю. Зараз я трохи була засмучена, то нічого не викладала, але кому більш цікаво, заходьте в інсту, підписуйтесь.
Хочу продати, бо хочу чармер собі. І взагалі мені треба продавати трошки орхи, бо я вже перетворила любов до квітів як на захламлення, і мені це не подобається. В мене 70 штук, і вони всі трошки в занепаді. Не всі, але деякі стали в занепаді. Я хочу трохи коротше, трохи продати.
Я відпустила клієнтку і прийшла перекусити. Їсти взагалі не хочу, але я потім не встигну поїсти. Зараз із-за жари їм все холодне, бо якщо поїм ще щось тепленьке, взагалі буду спати на роботі. У мене ззаді ця плитка, як наче я в туалеті, але я в кафешці.
Що я взяла? У мене смажена картопля з чесничком і салат з цвітною капустою. Дешево і сердито. Все холодненьке, нічого не гріла. Микола. Всім привіт! У мене новий день і дуже дивно починаю влог. Я обожнюю цей процес відмочування кислородним порошком білих речей. Тут, звісно ж, купа носків, і назвати носки білими дуже важко. Але оце як піниться кисневий порошок від окропу. Бачите, носки там які, вони навіть зовсім не білі. Зібрала всі білі носки. Намагаюсь відмочити. Коротше, я сьогодні молодець, але льотаю, як на електровеніки, понімаєте? Фарширується перчик, заодно тівтільки покрутила, бо хтось у нас Єлісей перчик не їсть, тому тівтільки зверху. Фарширується. Ой, тушиться, нафарширований вже. У мене на балконі перша порція, яку я садила на початку весни сурфінію ампільну, вона померла від жари. Тому оце вже я друге висадила. І от сюди зараз ще висаджу розовенькі, такі ніжні, купила сьогодні. Ось вони гарнюнькі отакі. Бачите, такі як зірочки. Зараз два висаджу, полью і буде гарненько. Прийшла обирати буси. Мені треба бусини купити. Тут багатенько, на будь-який смак. Я відкрила посилочку з орхідеєю. В мене вже така була, вона зараз більш агресивна, бо це тепличне цвітіння, а в домашньому вона більш ніжна і оця жовтенька губа дуже красиво сочетається. Я прикріплю фото, яка була в мене, от, вже домашня. І я собі купила на заміну. Така гарненька. Добрий ранок.
Доброго раночку. У мене тут метелик колібрі завітав у гості на квіточки.
Угу. Понятно. Життя. Угу. Угу. Понятно. І